Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже, чудо іконою достойно я воістину величати тебе, Богородицю, яка блискавкою контуром створена на плакучій вербі біля озера Франківська у бік Львівщини, Львівщини, яка особливо зараз в зажурі. І співчуваємо рідним, близьким наших людей, мирних, що внаслідок удару рашофашистів вчора, в святу неділю, загинули, як знаєте ви, серед них і Настя Гриць. п'ятнадцятирічна україночка, християночка. І поминаємо всіх, хто відійшов. І щиро співчуваємо рідним, близьким наших людей, які зараз в журбі, які втратили своїх найдорожчих. Але щодо Насті, маємо від Пречистої Богородиці добру новину, що вона має вернутися з сонячно воскреслими героями в Україну. Тілі новому, вічно молодому, то слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська слово щодня маю до вас я, Борис Голодюк, особливо у відео «Поклик Христа і УПА» з дві тисячі вісімнадцятого року, нагадаю, з Різдва. Це відео виходить, в ньому було багато попереджень, багато пророцтв, за які були знищені відео мої, хоч відео ті правди вірила меншість людей і досі вірить, на жаль, меншість. А число тих, хто вірить, все-таки росте, як сказала Пречиста Божа Мати, і слава Богу за те, і просить Пречиста Божа Мати, щоб були сни пророчі рідним, близьким, друзям Насті, ім'я якої означає та, що воскресне. Нагадаю вам я, що в Києві є храм на Аскольдовій могилі, який посвячений Святому Миколаю Чудотворці і святій Анастасії. Другий раз прошу вас, хто має пророчі сни з тими людьми, що померли, але у снах вони сняться при життєвих обставинах як воскреслі, які повертаються сонячно воскреслими з Богом, з Богородицею, то, будь ласка, напишіть у повідомлення мені чи Петру Опришку на Фейсбуці. Також вчора Пречиста Божа Мати благословила молити, що душа Насті не зразу війшла в Царство Боже, а була в чистилищі, але, слава Богу, вранці Пречиста Божа Мати передала, що вона свята у Бога. Але вчора, в час моєї молитви, Бог дав особливе число, що я не, чи напис, я не зрозумів, то це був зблиск і були букви і числа. Але я не встиг це все, зразу зосередився на телефон, щоб це зазняти. І вже коли знімав, ви бачите, що там розпливалося, і Божа Мати передала, що молися, що Ти ще будеш мати знак, число, коли Бог має прийти і попередить за те людей, і ствердиш ті попередження, що перед тим будуть, що мають засіяти хрести чудотворні, нагадаю вам я. І я не знаю, коли це буде сказано, коли саме число буде мені дане, чи за три дні перед Божим пришестям, чи за тиждень, але це прекрасне повідомлення Пречистої Богородиці, що в найважчий час, який ще не настав у нас, бо хто дивиться відео мої, я казав, що ми перейшли найважчі роки, можливо, найважчі місяці, але найважчі тижні ми ще не перейшли, вони будуть тоді, коли буде з'ява лже Христа вночі, в час страшнішої війни, можливо, атомної. І коли той лже Христос скаже, що мир вам, єднайтеся, припиняйте війну і створюйте всесвітній уряд у Києві, який глобалісти, сатанисти, масони секти Хабад, куди входить тайно і антихрист Путін, Гад Шльоман, справжнє прізвище його, він старий одноокий, переходиться в Китай, нагадаю вам я, і Зельман, і Єрман. Це ті, які е, очільники е, української влади, так званої, а насправді, яка все стає все більш антиукраїнська через роки, що ми прожили, бачимо це. І е, входять як прихильники і Трамп, і Сі та інші е, виродки е, злі, яких люди по своїй глупоті вважають, що ні, та вони нормальні, та про них гарно там журналісти говорять, популярні люди і все таке інше. Орієнтуйтесь на слова не людські, орієнтуйтесь на слова того, хто є джерелом правди, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Око Русо, який прибуде в четвер сонця з Божими обранцями, серед них будуть герої, друзі УПА ЗСУ і діти, нагадаю вам я, з кожного чудохраму, що має зійти, а їх чудохрамів має зійти в Україну близько трьохсот, має воскреснути по сто дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років включно. Тобто серед отих дітей, що вернуться, буде і Настя. І вона скаже своїм ровесникам, які знали її, і що цей час є вже дуже близько, ймовірно, саме цієї осені, як вона там в Царстві Божому пробула чи тижні, чи до того часу залишаються місяці, поживемо, побачимо. Нагадаю, що окрім, що з кожного храму воскресне по сотні дітей, воскресне ще по п'ятсот божих воїнів, з них чотириста саме ті дали життя з дві тисячі тринадцятого року. І не зразу стали святі, а були в чистилищі, і ми молилися, щоб Бог долучив їх до своїх святих, і в чистилищі деякі з них були роки з дві тисячі чотирнадцятого і так далі, що я розповідав, але з часом вони стали Бога святі. Зокрема, це велика ласка Божа, що Пречиста Божа Мати передала, що у нас на кладовищі є в Франківську окреме місце, де спочивають саме ті, які загинули до дві тисячі двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого. І Божа Мати передала, що всі вони вже святі. І я говорив, що треба на їх могили приходити, бо там приходять переважно тільки родичі, і все-таки хоч раз в тиждень запалити там е, свічі і сказати: ви святі, заступайтесь за тими, що ще грішні люди на землі, і за душі в чистилищі. І з кожного чудохраму має воскреснути, нагадаю вам я, саме сто священиків, і переважно це будуть священики У Г К Ц, тому що в нашу область зійде сімдесят сім чудохрамів, які зійдуть навколо сонячного Божого Єрусалиму, описано у двадцять першій главі Откровень Івана Богослова. Я казав, що там змінено розміри Божої столиці, сфальшовано в Біблії число. Написали вони таке число, що е, нібито розмір міста Божого ширину буде е, близько тисячу кілометрів. Насправді, то дванадцять кілометрів ширину, довжину, висоту. І е, також з кожного чудохраму воскресне по триста відомих людей саме в тій місцевості, де зійдуть вони, і серед них переважно воскреснуть ті, які жінки, тому що склад чоловіків, ви знаєте, що це будуть священики, буде п'ятсот воїнів, що це будуть тільки чоловіки, і серед дітей буде п'ятдесят хлопчиків, п'ятдесят дівчат. І цей знак, що загинула саме Настя, є для того, щоб ми вірили більше в пророцтво УПА. І щоб більше молодь говорила між собою про це, і щоб молилися, що Боже, дай пророчі сни, дай видіння, дай нам знаки утішення у страстей, які все більше є в світі і в Україні. І щоб молодь відвернулася від тих всіх ноти спокус цього життя, а все більше жила праведніше, побожніше, і щоб кожна юна душа була готова відійти у вічність, не тільки сказавши, я там буду сповідатись на старості і ходити на прощі, і була готова саме у цей час, тому що зближається той час, коли, на жаль, буде багато ще смертей у нас. І що коли Бог прийде, то, нагадаю вам я, в Святому Письмі слово є про те, що, на жаль, більшість людей цієї землі мають шанс піти до пекла, душі їхні на вічні муки. Але тільки у той час, коли вернуться сонячно воскреслі герої друзі УПА З С У, Багато їхніх рідних і близьких збагнуть суть життя саме так, як це хоче, щоб вони розуміли наш Бог і Божа Мати. Суть життя людського навчитися саме так жити і Богу годити, і любити більше людей Божих, а не тих, які несуть зло і спокуси, і всяку нечисть у цьому житті. І люди кажуть, та Бог любить всіх. Бог любить саме тих, яких Він має у планах своїх. А ті, що є від сатани, батько яких диявол, то Ісус сказав, що хоч вони будуть казати «Господи, Господи», Він сказав, що відійдіть, не знаю я вас. Звісно, в той час Воскресіння героїв найкращих, найпотрібніших, ми будемо знати також, що і багато тих, хто загинули на війні як воїни Зе Се У. Звісно, всіх прославляємо подвиг їх, але у Бога їхній присуд справедливий був, що, можливо, вони не є в Царстві Божому, можливо, вони є у чистилищі
Їх. Чи не дай Боже в пеклі.
за те, що у житті де Бога, Божу Матір і робили вчинки злі.
Дуже зневажали великі гріхи і
Тому, як в ОУН-УПА не всі були герої, а були і сексоти, були і ті, які робили зло, так і ми стараємося серед тих людей, які зараз прославляються на землі, побачити, чи дійсно вони по роду і по справах ставали у Бога в собі святі та праведні. І готуємося навколо сімей тих людей, які дійсно зберігають у цей час більшу свою побожність, більший патріотизм, не дивлячись на всі ті страшні і страшні події, які будуть, і не орієнтуються на більшість людей, а мають свою святу лінію. Це співпадає і з тим, що є в пророцтвах УПА, бо дорога, правда і життя є Ісус. І нагадаю вам я, що Ісус на таємній вечері, як це пише в апостола Івана в шістнадцятій главі, в кінці часів Бог відкриє всю правду, але не всі це зрозуміють, а тільки меншість людей. Дай Боже, що ви були серед них. І помолімося особливо за родичів і близьких та друзів тих людей, які зараз в біді. І поможімо їм кожен, як можемо, не тільки молитвами, а й коштами, добрими справами і Словом Божим. Неминуче сонячне воскресіння найкраще. І постарайтесь передати те, що я совісно сказав у цьому відео. Хай поможе вам Бог і Божа Мати Зрозуміти це все і рости у вірі, в надії, в любові, у терпеливості, у мудрості, мужності і правдолюбності, у чеснотах Божих, а те, що зле, сумніви і інші недоліки, хай зменшаться у вас. Коло вас. Ну і пам'ятаймо, що перемога України буде тільки тоді, коли Бог прийде, сонячно воскреслі герої святі, і допоможуть нашим героїчним воїнам і патріотам нашої землі.
Володимир – батько загиблої школярки Анастасії Гриців. Чоловік є військовослужбовцем. Він приїхав з фронту після того, як дізнався, що його донька загинула внаслідок російської атаки.
Позвонили зранку, хоч зв'язку не було, я не знаю, яким чудом до мене дозвонилася тьоща. Вечором ще списалась, вона спитала, як я, я відповів, все ок, як ти, відписала, теж все ок. І зранку вже отака новина.
Сусідка Надія, яка мешкає на тій же вулиці, так згадує загиблу родину і Анастасію зокрема.
Дуже гарна, фотографії її бачила. Сім'я загинула. Ми дуже... Аж тепер до нас доходить, бо вчора психологи були, до нас ще не доходили. А вже сьогодні яка трагедія, що були люди і нема.
Дівчина навчалася у десятому класі Лапаївського ліцею. У пам'ять про неї у вестибюлі запалили лампадку. Вчителька та класна керівниця ліцеїстки Зоряна Білова показує клас, де були уроки у Насті.
Творча, дуже спокійна, хороша. І ви знаєте, оця її посмішка, така, така щира, така ангельська, вона завжди стоїть перед очима. І зараз так склалося, що вона якраз сиділа за тою партою. І коли зранку приходиш до школи, перше, хто зустрічав, це Настя зустрічала і, вибачайте, і Соломія, бо вони так завжди швидше приходили. І я приходила завжди собі з ними зранку трошки поговорила. Ну, дуже позитивна дитина, дуже, дуже шкода.
Внаслідок російської атаки у ліцеї також вибито декілька вікон, тож тимчасово діти навчаються дистанційно.